Новопризначений генеральний консул Республіки Польща у Харкові Станіслав ЛукАсік із робочим візитом відвідав Полтаву. Як зазначив заступник голови обласної ради Володимир Микійчук, офіційна зустріч із новим генконсулом важлива для нашого міста, оскільки є певні напрацювання співпраці із Польщею, які хотілося б поповнити і поглибити.
У нас багато вузів працює, співпраця з, з Польською Республікою, і підприємства, і міста побратими. У нас і Кременчук, і Лубни, у нас навіть Великі Сорочинці мають е, побратимів в Польській Республіці.
Учасники круглого столу обговорили реалізовані напрямки співпраці між Україною та Польщею. Один із них – освітній. Як повідомив генконсул Польщі, двадцять тисяч українських студентів навчаються у польських вишах. За ініціативи Станіслава ЛукАсіка у Харкові планують відкрити комерційний центр інформації про польські вузи.
Ко мне обратились люди с такой идеей, поскольку они видели интерес вот молодежи вот этих областей Восточной Украины. Я говорю, ну как я не поддержу? Конечно, поддержу, хотя это не, это не генконсульство будет это делать, это не будет центр генконсульства, а это просто будет коммерческий, коммерческий центр, который м- заключит, м- такая есть идея договора с польскими конкретными вузами, с этими вузами, у которых есть интерес, чтобы рекрутировать студентов из восточных областей Украины.
В Україні ж здобувають освіту близько п'яти тисяч поляків. Станіслав ЛукАсік зазначив, польський бізнес зацікавлений у спеціалістах, які закінчили українські вузи і знають місцеву мову та менталітет, адже багато польських компаній хочуть відкрити свої представництва в Україні. За круглим столом обговорили також співпрацю між державами у галузі медицини.
Интересует два направления. Это первое – организационная реформа системы здравоохранения по, с опытом Польши, с опытом делегирования полномочий государства негосударственным медицинским образованием. Оно очень развито в Польше, и мы хотели, хотели, продолжая реформу здравоохранения, хотели бы идти где-то очень близко. А близко у нас, особенно близко у нас получается в, в системе экстренной медицинской помощи.
У рамках робочого візиту знайомство генконсула Польщі із Полтавою, а також відвідини кількох вищих навчальних закладів нашого міста.